Всім доброго дня! З вами тракторні запчастини Агродеталь. В сьогоднішньому відео покажемо декілька позицій нашого власного виробництва. А саме це підлога для уніфікованої кабіни МТЗ, тобто для великої кабіни. Давайте трішки детально покажемо, з чого весь цей комплект складається. І так, це у нас прижими поліка. Це у нас значить кришка пола. Чим вона відрізняється? Якщо у вас бокове управління, то кришка йде без отвору. Якщо управління передачами по центру, то кришка із отвором. Так, такий у нас полік. Це полік оригінальний, до речі, ми його поки що не робимо. <clears throat> Цей полік, де знаходяться педалі. Такі боковинки. Боковинки, що знаходяться біля щитка приладів, це нижня, значить, кришечка, а це верхня вже боковинка. Це відповідно ліва, а це відповідно права. Значить, пульт. Пульт може бути як старого зразка нашого власного виробництва, або вже нового зразка. Ось такий. Значить, совочки такі, така накладка, на яку вдягається чохол управління передачами. І ось такий кожух обшитий. Ось такий вигляд має цей комплект. Покажемо вам ще раз. Замовити це все можна як поштучно, так і цілим комплектом. Всі контакти, як завжди, знаходяться в описі відео. Всім гарного дня, до побачення.